Снилася осінь. Гарна, невтішно сумна. В мареві досі тлін сновидінь полотна. Небо осіннє, блиск непролитих дощів, сукні весільні в тиші німих почуттів. Листя під ноги, як непотрібні листи, злато дороги, тої, якою не йти. Радість крізь сльози, золото кращих років, вранішні роси, де не лишила слідів. Сонячне світло тане у листі дерев. Сонце розквітло, наче палаючий лев. Хай посміхаються осені очі ясні. Хай посміхаються і наяву, й уві сні.